Була надія, що якось регулюється це політично і не буде великої крові, але сталося, як сталося. Були, були такі думки, що якщо вони дійдуть до Вознесенська, то в окупації точно жити не хочеться. А, треба було вже, вже на той час в місті вже розгорталися війська, тобто і була і військова техніка туди-сюди, і було бажання допомагати військовим в першу чергу. Робили коктейлі Молотова, ну, то, тобто от якась з'явилась синергія, загальна синергія. І е, навіть хлопці е, з вісімдесятки говорили, що ну, нам дуже було приємно, що люди так піднялися, почали допомагати. Ми відчули е, підтримку, тил. Е, говорили, що ми навіть не розраховували, що нас так тут зустрінуть тепло і будуть допомагати. І от в березні місяці місто було таке, як єдиний організм працювало, це, це я точно пам'ятаю. Звати мене Максим Скляренко, живу я в місті Вознесенськ. Напевно, я вже зрозумів, що буде щось серйозне і, скоріше, скоріше всього, буде, що буде велика війна, коли посольство С Ш А об'явило про виїзд своїх послів з Києва, там, зі Львова. Тоді я вже зрозумів, що ну, просто так такі речі не робляться. Так, атмосфера нагніталася, ми пам'ятаємо, що більше півроку ці їхні учення, да, на кордонах України. І все-таки, все-таки було, була надія, що якось регулюється це політично і не буде великої крові, але сталося, як сталося. Для мене, скажімо так, війна вона була вже з дві тисячі чотирнадцятого року. І з цього плану трошки був підготовлений, але до повномасштабної якось так трошки не вірилось, тому застало трошки, як то кажуть, врозплох це все. Скажімо так, були, були такі думки, що якщо вони дійдуть до Вознесенська, то в окупації точно жити не хочеться. А, треба було вже, вже на той час в місті вже розгорталися війська, тобто і була і військова техніка туди-сюди, і було бажання допомагати військовим в першу чергу. Тому у нас тут, в цьому місті, де ми знаходимося, це будинок культури, був організований такий хаб.
куди військові могли прийти. В цій залі була у нас кухня, вони могли тут поїсти, там було холодно достатньо, могли тут зігрітися, поїсти гарячої їжі, там попити кави. Тому у нас, скажімо так, війна почалась з цього, з організації цього хабу для допомоги військовим. Мабуть, зміни серйозні стали вже от другого березня, коли було вторгнення вже в сам Вознесенськ, коли колони вже підійшли, була окупація болгарки. І тоді до, до цього люди теж, знаєте, як були розгублені, не розуміли, що робити. Частина так виїжджала вже там десь на Західну Україну чи в якісь інші міста. Частина не розуміла, що робити, але от зміни справжні, коли вийшли, коли другого березня вони вже вторглися в Вознесенськ, і коли вже був організований оцей хаб, то з'явилася якась така синергія з міською владою, з містянами, з військовими, тому що люди приходили сюди, приносили і теплі речі, приносили їжу, приносили продукти, все, все, що потрібно було. Робили коктейлі Молотова, ну, то, тобто от якась з'явилася синергія, загальна синергія. І е, навіть хлопці е, з вісімдесятки говорили, що ну, нам дуже було приємно, що люди так піднялися, почали допомагати. Ми відчули е, підтримку, тил. Е, говорили, що ми навіть не розраховували, що нас так тут зустрінуть тепло і будуть допомагати. І от в березні місяці місто було таке, як єдиний організм працювало, це, це я точно пам'ятаю, що не було байдужих зовсім. Хлопчики цивільні, геть зовсім молоді, вони загинули, тому що вони допомагали військовим. Вони якраз були у нас, виходить, річка Мертвовод, міст був зірваний, і на цій на правій частині стояли наші хлопці, на лівій були російські війська на болгарці, і хлопці, скажімо так, зрозуміло, що це була лінія вогню, але вони, скажімо так, їх до тиру не брали, тому що вони були дуже молоді. Військові, вони оберігали цивільних, тобто вони не допускали до активних бойових дій з мешканцями і адміністрації. Був створений штаб, і оця величезна колона, про яку розказувала, яка йшла з Криму, потім через Снігурівку, через Баштанку. Цю колону вже ж вели і давали інформацію. По селам були, скажімо так, свої доповідачі підпілля. Вони телефонували, говорили, що колона прийшла сюди, скільки то машин туди-сюди. Там навіть була така історія, що хлопець один лежав в полі ночі. Ну, це ж була зима, холодно, він там лежав в полі, Російські війська остановились на стоянку біля якоїсь посадки. Він лежав, розповідав, доповідав, скажімо так, що вони там роблять, і те місце навіть накрила артилерія по його наводці. Вхід в Вознесенськ там спостерігали навіть в онлайн-режимі, тому що на в'їзді в болгарку там стоять відеокамери і зафіксований оце в'їзд цієї колони. Тоді було таке відчуття. Зараз трошки ситуація змінилась, можливо, якась люди трошки від війни заморилися, чи не знаю, яка причина, але тоді було таке відчуття, що от ми працюємо всі як єдиний організм. Тобто всі ж, ну, багато, багато знайомих в різних селах там по району, там, і всі працювали на одну ціль, щоб зупинити російського агресора, тому інформацію давали, допомагали. Хлопці навіть по цій трасі від Вознесенська на Іланець виїжджали, пиляли, валили дерева на дорогах, щоб не дати російським колонам пройти. Були й такі випадки. Ну, тобто, кожен допомагав чим міг. І в цьому так є така заслуга українського народу, така єдність. Тобто навіть якщо ти не військовий, то ти завжди можеш бути корисним для своєї країни. Тоді всі були на такому адреналіні, що не скажу, що не було зовсім страху. Ми ж розуміли, що ми знаходимося, наприклад, тут в хабі, да, ми тут майже круглу добу, да, знаходились двадцять чотири на сім. Ми розуміли, що ось там сто-двісті метрів стоять танки. Ми бачили в очах військових, що вони настроєні, скажімо так, серйозно, і хлопці навіть говорили, не, не переживайте, ми вас захистимо, орки не пройдуть. І нам ще, нам пощастило з географією, що у нас є ця річечка Мертвовод, ну, яку форсувати, скажімо так, складніше, чим просто. Якби вони заїхали, звісно, в центр, я думаю, що наробили б більше б горя. От, тому на той час була впевненість, що вони не пройдуть. Це нам говорили і військові, і е, ми бачили по діям цивільних, як всі згуртувалися, що от єдиний механізм, єдиний організм, який чинив спротив на той час. Дуже серйозний. Був такий випадок навіть аж до сліз. Я стояв якраз на, на, на порогі будинку культури. Підійшла бабуся, ну я не знаю, мабуть, їй за сімдесят. Така старенька, з, з паличкою.
Прийшла і принесла там, не пам'ятаю, там десь п'ятсот гривень чи що, вона говорить: візьміть, хлопчики, будь ласка, купіть щось для військових. Ми вже ж, ну, я не, не взяв ці кошти, кажу, бабушка, ну, це, це дуже добре, що ви хочете допомогти, але говорю, що вам вони потрібніші зараз будуть. От, але вона потім прийшла на наступний день, принесла якісь там продукти. Тобто, і багато таких людей, багато пенсіонерів теж приходили, приносили теплі речі, приносили продукти. Від малого до старого всі допомагали. Вони заходили на болгарку, працювали по, по оркам, артилерія працювала активно теж по ним. Вони сиділи на болгарці, були в Раково, були в Новогригорівці, постійно отримували на горіхи від наших хлопців. І десь через півтора-дві неділі я дізнався, що вони вже відійшли. І в той час наша, скажімо так, перша задача стояла – це допомогти людям, які були в окупації. Це Болгарка, Новогригорівка, Раково. І тому у нас була така команда УХ, як ми її називали. Я, Наталя Логинович, Влад Невеселий, це депутат обласної ради, він тоді був. Ми сідали на бусик в супроводі військових, тобто нас одних не пускали, надягали нас бронежилети, каски. От, і ми виїжджали полями, бо було заміновано, військові ж знали, де там можна було проїхати. І ми виїжджали в, в ці села, людям везли продукти, там все, все необхідне. От тоді вже було розуміння, що для нас, в принципі, все благополучно закінчилося. Люди з тих сіл, з тих територій, із Болгарки, вони передавали інформацію нашим військовим. Поводились вони, ну, їм, скажімо так, їм рекомендували, скажімо так, не дуже лізти на рожон, тому що не було зрозуміти, зрозуміло, як будуть себе поводити окупанти. Були, були випадки, коли там людей виганяли з їх домівок, щоб заселитися. Були випадки, коли стріляли там з танків по, по, по домівкам. Були випадки, коли на болгарці одного чоловіка літнього застрелили. Окупація для них була важкою. Ну, тому що вони не розуміли, як буде далі, знаходяться навколо російські війська. І, але в цілому трималися гідно. Живемо зараз, напевно, як і вся країна, від повітряної тривоги до іншої повітряної тривоги.
Знаєте, завжди кажуть так, і, мабуть, воно так і є насправді. Я теж так думаю, що росіяни, вони розуміють тільки мову сили. Тобто політично з ними домовлятися, як показує практика, неможливо. Імпер-, імперія розпалась ще сто років тому, скажімо так, але імперські амбіції у них залишились не менші. Тому наша задача і кожного, напевно, громадянина України показувати те, що це наш дім, це наша земля, і кожен, хто захоче прийти сюди і встановлювати якісь свої правила, получить опір. І в цьому плані, якщо ми будемо згуртовані, якщо ми будемо показувати ворогу, що що б ви не робили, як би ви нас не лякали блекаутами, там, обстрілами, все, ми будемо чинити опір, і вам це обійдеться дуже високою ціною. І, мабуть, це може зупинити дійсно їхні плани, їхню війну. Поки ми єдині, ми непереможні. Це, це однозначно, і практика це вже показала. Людський мозок так встроєний, що люди до всього звикають, навіть до найгіршого. Це така захисна реакція, щоб, напевно, не зійти з глузду. Тому багато людей вже звикли жити в такій ситуації, але нам потрібно пам'ятати, що війна триває і що потрібно продовжувати боротися. Хлопці б'ються на нулі, хлопці, скажімо так, вони ризикують кожен день своєму життя, кожен день своїм життям, а, а ті, хто залишається в тилу, повинні усіми силами, усіми способами, засобами їм допомагати в цьому.